Привіт! Цього разу зібрав для вас три кейси, які об'єднує одне. Всі жертви були обезголовлені. Не будемо тягнути кота за хвіст. Перша справа стосується сержанта армії США Стівена Шапа. У дев'яносто третьому році він служив на аеродромі Сікл в Німеччині, де працював механіком вертольотів. Він запідозрив, що його дружина Діана завела роман, коли сказала йому, що хоче розлучитися і переїхати назад у Балтімор, штат Меріленд. Про свої підозри він розповів своєму другу, капралу Грегорі Гловеру, і запитав, з ким, на його думку, Діана зраджує йому. Та Гловер запевнив Шапа, що той просто себе накручує. Сержант Шап важко переживав розлучення, буквально був розбитий горем. Коли він прийшов додому, щоб забрати свої речі, то випадково натрапив на щоденник своєї дружини Діани. І, звісно ж, прочитав його. В щоденнику дружина описувала подробиці свого роману, але не згадувала імені коханця. Через дев'ять днів Стівен дізнався, що його дружина потрапила в лікарню. Він припускав, що вона страждала від кісти яєчника, тому тут же помчав туди, щоб бути поруч з Діаною. Але прибувши до лікарні, він дізнався, що Діана вагітна від іншого чоловіка, і хвороба пов'язана саме з вагітністю. Стівен був впевнений, що дитина не його, бо після одруження він зробив вазектомію. Він поставив дружині всього два питання. Чи спала вона з коханцем у їхньому ліжку і його ім'я? Вона відповіла, що не мала з ним сексу у їхньому ліжку, але ім'я назвати відмовилась. Розлючений Стівен пішов з лікарні. Він почав прокручувати в голові всі події за останні кілька місяців, намагаючись помітити те, чого раніше не помічав. І раптом усвідомив, що коханцем його дружини є його друг, капрал Гловер. Все раптом склалося у цілісну картину. Те, наскільки часто Гловер до них приходив, дружні листівки, які він надсилав. Це точно був він. Стівен відправився на пошуки Гловера і знайшов його біля таксофону, саме в той момент, коли той розмовляв по телефону з Діаною. В пориві люті Шап напав на Гловера, завдавши йому п'ятнадцять ударів ножем. А потім спробував відрізати його голову від тіла, але повністю зробити це не вдалося, тож він бив її ногою, поки вона не відірвалася. Весь цей час Діана була на телефоні. Вона чула, як все це відбувається. Після цього Стівен поклав голову Гловера в спортивну сумку і повернувся з нею у лікарню до дружини.
Він зайшов в її палату, розстібнув сумку, вийняв голову і поставив її на тумбочку. Далі він силоміць повернув голову дружини так, щоб вона дивилася на Гловера, і сказав: «Слухай, Діано, Гловер тут. Він буде спати з тобою щоночі, тільки ти не будеш спати вночі. Я зробив це для вас, я тебе люблю». Стівен Шап дочекався приїзду поліції і здався. У суді Діана підтвердила, що у неї дійсно був роман із капралом Гловером, і що саме він був батьком її ненародженої дитини. Адвокат Шапа будував захист на тому, що вбивство було скоєне у стані афекту. Але суд все одно визнав його винним в умисному вбивстві і засудив до довічного ув'язнення. Також Шапа понизили до рядового і позбавили зарплатні. Після апеляції вирок було змінено на сорок п'ять років ув'язнення. Зараз Шап перебуває у в'язниці Лівенворт у Канзасі. Наступний кейс – це справа Чон Ю Джун, двадцятитрирічної дівчини з Південної Кореї. Після закінчення школи вона жила зі своїм дідусем, ніде не навчалася і була безробітньою. Якщо ви загуглите ім'я Чон Ю Джун, то ви знайдете статті, в заголовках яких буде сказано, що вона здійснила вбивство через те, що захоплювалась тру краймом і детективними романами. Та це лише просте і поверхове пояснення, просто гучні заголовки. Протягом п'яти років Чон вела самітницьке життя. За допомогою застосунку для пошуку репетиторів вона почала шукати свою жертву. Вона почала переписуватися з більш ніж п'ятдесятьма людьми, видаючи себе за матір школярки. У переписці вона намагалася з'ясувати, чи проводить репетитор заняття у себе вдома і, найголовніше, чи живе він один. Так вона вийшла на репетиторку англійської мови, студентку одного престижного вузу, яка жила одна і погодилася проводити заняття у себе вдома. Її ім'я в пресі не розголошується. Потім Чон купила через інтернет шкільну форму і, переодягнувшись школяркою, прийшла додому до репетиторки. Нічого не підозрюючи, вона впустила Чон в квартиру. Після цього Чон напала на студентку з ножем. Вона нанесла їй більше сотні ножових поранень і продовжувала штрикати тіло ножем, навіть коли жертва вже була давно мертвою. Потім вона переодягнулася в одяг, який знайшла в квартирі жертви, оскільки її шкільна форма була в крові.
Спокійно вийшла з квартири і пішла додому. Вдома вона взяла велику валізу і з нею повернулася в квартиру жертви. По дорозі вона також купила відбілювач і пакети для сміття. Повернувшись до квартири, вона відрізала жертві голову, ноги і руки. Окремо відрізала пальці, щоб тіло було складніше ідентифікувати. Вона спакувала частини тіла у валізу, влізли не всі, вона планувала зробити декілька ходок, і вийшла з квартири. Вона взяла таксі і поїхала в парк біля річки на півночі міста Бусан, щоб скинути валізу. Але водій таксі помітив, що з валізи тече кров. Викликав поліцію і Чон затримали. За словами поліцейських, історія браузера Чон вказувала на те, що вона місяцями досліджувала, як вбити та як позбутися тіла. Спочатку, після арешту, вона стверджувала, що вбивство скоїв хтось інший, а вона просто чомусь вирішила сховати тіло жертви. Потім заявила, що вбила репетиторку випадково під час сварки. Зрештою, вона зізналася у вбивстві, але намагалася з'їхати на дурку, заявивши, що у неї були галюцинації та інші психічні розлади, і вбивство вона скоїла з цікавості до Тру крайм і детективів. Та чи дійсно це так? Тільки в Сполучених Штатах є мільйони людей, які вважають себе великими справжніми шанувальниками Тру крайм. Але, очевидно, ви не бачите, як мільйони людей виходять і вбивають когось лише тому, що їм цікаво, каже дослідник поведінки Колтон Скрівнер. Для того, щоб хтось дійсно вчинив вбивство, потрібно багато додаткових рис особистості та схильностей. Можливо, у поєднанні з багатьма іншими речами одержимість Тру крайм може мати місце, але є ще багато інших факторів. Наприклад, одним з таких вагомих факторів є те, що, за даними поліції, Чон показала високі результати під час тесту на психопатію. Це пояснює, чому вона так спокійно і беземоційно поводила себе після вбивства. Суд засудив Чон Ю Джун до довічного ув'язнення, хоча у Південній Кореї досі існує смертна кара, але її востаннє застосовували у дев'яносто сьомому році. Остання справа зовсім свіжа. Ці події сталися на початку дві тисячі двадцять четвертого року, і вона тісно пов'язана з останніми політичними подіями в С Ш А. У вівторок тридцятого січня на YouTube з'явилося чотирнадцятихвилинне відео під назвою «Ополчення Мона. Заклик до зброї американських патріотів». На відео тридцятидворічний Джастін Мон сидить за столом у спальні в гумових рукавичках. Він піднімає відрубану голову, загорнуту в пакеті, і каже: Це голова Майкла Мона, федерального службовця вже понад двадцять років, і мого батька. Зараз відео видалене з YouTube і знайти його неможливо. Мон виголосив промову, насичену теоріями змов. Типу, федеральний уряд оголосив війну громадянам Америки та американським штатам. Америка гніє зсередини, оскільки ультраліві натовпи спустошують нашу колишню процвітаючу країну. Далі щось про глобалістське комуністичне захоплення Америки, п'яту колону, до якої, за його словами, належать іммігранти без документів, ел ге бе те-спільнота, Black Lives Matter і антифашисти, які працюють разом зі зрадницьким федеральним урядом С Ш А, щоб знищити С Ш А. Мон оголосив себе командиром американської національної мережі ополчень і закликав патріотів і членів ополчення до насильства. Усі федеральні службовці мають бути вбиті на місці. Усі Ф Б Р, податкове управління С Ш А та інші федеральні правоохоронні органи, а також федеральні суди треба взяти в облогу. Усі федеральні агенти, маршали С Ш А, федеральні судді та прикордонний патруль мають бути вбиті або схоплені і піддані тортурам для отримання інформації та публічно страчені за зраду своєї країни. Відео набрало більше п'яти тисяч переглядів, перш ніж YouTube видалив його. Тіло шістдесятивосьмирічного Майка Мона знайшла його дружина і викликала поліцію. Коли поліція прибула на місце злочину, вони виявили обезголовлене тіло у ванній кімнаті. Поруч з ним лежали великий ніж та мачете. Голову вони знайшли в кастрюлі в спальні, в якій Джастін Мон записував своє відео. Експертиза показала, що жертва була спочатку застрелена в голову, а потім була обезголовлена за допомогою мачете та ножа. Під час розслідування детективи дізналися, що дорослий син жертви Джастін Мон втік з місця події на автомобілі жертви Toyota Corolla дві тисячі дев'ятого року. Через кілька годин після вбивства слідчі відстежили мобільний телефон Мона до навчального центру Національної гвардії у Форт Індіантаун Геп. Там він переліз через огорожу з колючого дроту та потрапив на військовий об'єкт. Розслідування показало, що Джастін Мон пішов туди, намагаючись мобілізувати Національну гвардію, щоб підняти зброю проти федерального уряду.
Джастін Мон був взятий під варту департаментом поліції Форт Індіантаун і поліцією штату Пенсільванія. Він мав при собі заряджений дев'ятиміліметровий пістолет Зіг Зауер. Крім вогнепальної зброї, правоохоронці вилучили у нього ю ес бі-пристрій з кількома фотографіями федеральних будівель разом з інструкцією по виробництву вибухових пристроїв. Слідчі дії по цій справі досі тривають. Якщо ви вперше на моєму каналі, то в описі я залишив посилання на список відтворення по темі Тру крайм. Загляніть туди. А також не забудьте підтримати канал вподобайкою, коментарем або навіть через функцію спонсорства. Всі спонсори мають доступ до бонусних відео. Поки там тільки моторошні історії, але з часом і Тру крайм з'явиться.